Сьогодні незвично прикрашена наша зала. Адже так, дітки, вам подобається? Так. Я хочу звернути вашу увагу, що, подивіться, ось тут у нас стоїть колисочка, а в колисочці лежить малесеньке дитятко. Адже завтра, 7 січня, увесь світ святкує найбільше свято, яке є, це Різдво. Ну, робиться з тих колосочків, що робиться? Хліб. Так, з тих колосочків робиться хліб. І от коли він стоїть в центрі стола різдвяного, це означає, що весь рік в цій хаті буде з хлібом, буде в теплі, буде в затишку, буде в мирі і буде в спокою.
Несе мішок снігами, ступає тихо по полях холодними ночами. Морозом сковує річки, готує господиня, і на дерева й на кущі чіпляє срібний іній. Затихло все, святе Різдво уже не за горами, і казочку про дідух сніп побачимо ми з вами.
Що це? Сніг посеред поля. Усміхнулась мені доля. Добра знахідка зимою. Колоски візьму з собою.
Колядки, колядники є у нас тут?
Є. Чуєш, музика лунає. Хтось до нас поспішає.
Хто перший до нас поспішає?
Ану, слухай. Он, чуєш, голоса які йдуть.
Нехай колядують, заходь!